Вітаю, друзі, на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось є зараз у нас в наявності два отаких фінляндських комбайника. SAMPO 680, рік випуску 88 та 89. Ідеальний технічний стан, жаточки по 2,70, кабіна, січкарня. От приїхали, розмитнилися. Зараз у нас на площадці. Хороші комбайни. До речі, зараз вони дуже популярні. Ось бачите, ще як в оригіналі, не красили нічого. Так, зараз швиденько пробіжимося по візуальному технічному стані. Ось маємо отака резина на ньому. Практично нова, не зношена. Дивіться, нічого не порепано, ні. В комплекті йдуть сита. Ось таке і з іншої сторони більшого діаметру. Шнек рівненький. Тут у нас маємо 4 соломотряса, січкарня на рухомих ножах. Так. Ось такий він у нас по салону. Нічого не обдерто, не зашарпано. Так, напрацювання маємо 2300 мотогодин, 303 мотогодини. Ну, технічний стан відповідає його наробітку. 680 вдала модель. Вже ми їх трошки привозили, вже і продалися. І от знову знайшли в Європі варіанти, привезли їх сюди. Так, і другий варіант. І другий варіант у нас також на хорошій резині. Резина взагалі як нова, що на тому, що на тому комбайні. Шнек рівненький, ціленький. Тут також наші механіки поперевіряли все, щоб гарненько все працювало. Ось тут такі соломотряси.
Решетний стан. Також січкарня на рухомих ножах. Ось такі от комбайники. Елеватори. Колосовий, зерновий рівненько, нічого там нема, ні дірок. Так, двигун ще. Вдала модель ця тим, що тут стоїть 4-циліндровий двигун. Його повністю вистачає на дану ширину жатки. Ось такий двигун Valmet. 4 циліндра. Маємо бункер. Ось так само і тут. Так, по другому варіанту ще зараз стан салону. Салон аналогічний, чистенький, гарненький. Сидіння, все, стеля. Напрацювання в цьому комбайні 1630 мотогодин. Ще менше, ніж на першому варіанті. Коробочка передач механічна, три передачі. Все по-простому, механіка, ручний газ, глушилочка. Все тут управління під рукою. Все справненьке, ми перевірили, гарно працює. Зараз це маємо ми в наявності дані комбайники. Фархи, німецькі комбайники. Клас Домінатор 88, John Deere 1055, 1177. На каналі є відео, по двом ми знімали. Далі ось цих два прекрасних Сампо. Далі Massey Ferguson 330, 2206, 186. Друзі, запрошуємо до огляду Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Слідкуйте за каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей на каналі.